Нічний кошмар Одеси. Унаслідок ворожої атаки на місто постраждало шестеро людей, серед них двоє дітей. Миколаївщина у вогні.
Збереження екосистем – це справа кожного і кожної особисто.
Надзвичайники, лісівники та екологи закликають не нехтувати протипожежною безпекою. Нові тепломережі та ремонтні роботи.
Замінили близько п'ятисот метрів труб.
Миколаївська ТЕЦ готується до наступного опалювального сезону. Сьогодні четвер, третє липня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Катерина Рупташ і одразу до новин. В день другого липня ворог двічі атакував F P V-дронами та вдарив з артилерії по Куцурубській громаді, внаслідок чого в селі Дмитрівка було пошкоджено п'ять приватних будинків. Виникли пожежі сухої трави на відкритих територіях. Пожежі було оперативно ліквідовано, постраждалих немає, повідомили сьогодні в обласній військовій адміністрації. У ніч проти третього липня армія РФ завдала удару по Одесі безпілотними літальними апаратами. Повідомляється, що поранення отримали шестеро людей, серед них двоє дітей. Завдяки оперативним діям надзвичайників ще одинадцять чоловік було врятовано. Пошкоджено багатоповерховий житловий будинок. В оселях містян виникли пожежі, шість квартир зруйновано повністю, ще тридцять шість частково пошкоджено. Вже зранку поліцейські фіксували наслідки терору Росії, збирали докази, опитували людей, надавали психологічну допомогу. Херсонська обласна військова адміністрація показала наслідки ворожої атаки безпілотниками на один з медзакладів у Дніпровському районі сусіднього обласного центру. Внаслідок скидів з Б П Л А пошкоджено кілька карет швидкої допомоги та цивільні автівки. Також понівечено вікна в одному з приміщень закладу. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Миколаївські правоохоронці викрили завідувача відділення однієї з міських лікарень, який пообіцяв місцевому мешканцю за три тисячі доларів організувати його перебування на стаціонарному лікуванні, а також виготовити документи про наявність у нього захворювання, що дозволить уникнути мобілізації. Для передачі коштів посадовець залучив свого знайомого. Обох фігурантів затримано після отримання неправомірної вигоди. Наразі їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Розмалювали об'єктиви відеокамер в тимчасовому укритті на проспекті Миру. У Миколаєві поліцейські провели профілактичну бесіду з батьками двох тринадцятирічних бешкетниць, які маркером замалювали захисне скло двох камер відеоспостереження, під'єднаних до системи «Безпечне місто». Поліцейські зустрілися з батьками дівчат та поспілкувалися щодо подібної поведінки. Олександр Сєнкевич в своїх соцмережах подякував правоохоронцям за оперативність та принагідно нагадав, що у Миколаєві працює молодіжний простір, де підлітки можуть проводити час дійсно цікаво та корисно. Більше половини всіх пожеж на Миколаївщині припадає на екосистеми. Про це повідомили під час брифінгу за участі представників Де Ес Ен Ес, екологічної інспекції, гідрометцентру та лісового господарства. Вони розповіли про причини загорянь, наслідки для довкілля та заходи, яких вживають рятувальники. Подробиці дивіться у матеріалі.
У Миколаївській області з настанням сезону спеки різко зросла кількість пожеж в екосистемах. А взагалі з початку дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстровано майже дві тисячі займань, які охопили сотні гектарів. Про це повідомив начальник відділу пожежної безпеки Де Ес Ен Ес Миколаївщини Олександр Швець під час спільного брифінгу представників рятувальної служби, гідрометцентру, лісгоспу та екоінспекції.
Протягом двадцять п'ятого року на території Миколаївської області вже зареєстровано тисяча вісімсот п'ятдесят сім пожеж, з яких тисяча двісті тридцять три виникло на відкритих територіях та у природних екосистемах. Це більше шістдесяти шести відсотків від загальної кількості. Також хочеться звернути увагу на зернозбиральну кампанію двадцять п'ятого року, яка недавно почалась, вже зафіксовано сорок пожеж, внаслідок яких знищено зернових на корні площею понад сімсот шістдесят два гектари.
Основна причина загорянь – людський фактор, необережне поводження з вогнем або навмисні підпали. Але є й системні проблеми. Олександр Швець зауважує, місцева влада не завжди виконує протипожежні заходи, не скошує суху траву, не прибирає сміття, не облаштовує під'їзди до водойм і не створює запасів води для рятувальників.
В області підписано розпорядження міської обласної адміністрації вже в цьому році, двадцять шостого травня, за номером сто вісімдесят сім про запобігання та протидію масовим пожежам на території лісових масивів, природно-заповідного фонду, заплавах річок та інших угіддях. Тому як розпорядження є, воно підписано, до всіх доведено, всі начебто працюють, свої обов'язки виконують, але, на жаль, маємо, що маємо.
Пожежі завдають суттєвої шкоди довкіллю, зазначає головна спеціалістка відділу держнагляду за атмосферним повітрям Надія Кривцун. Вогонь нищить рослинність і тварин, забруднює повітря небезпечними речовинами, руйнує ґрунт і впливає на водні ресурси.
В разі отримання інформації щодо масштабних пожеж, надзвичайних ситуацій на території природно-заповідного фонду, в лісах, на сміттєзвалищах, так з найбільш кричущих випадків горіння в екосистемах внаслідок навмисних підпалів, екоінспекція проводить розрахунки завданої шкоди та направляє інформацію до правоохоронних органів із повідомленням про кримінальне правопорушення.
Показовий приклад – масштабна пожежа у Воскресенській громаді, яка охопила сто вісім гектарів. Її екологічні збитки для повітря оцінили у понад чотириста шість мільйонів гривень. Погода також сприяє загрозі. За червень випало лише тридцять відсотків норми опадів, а спека підняла пожежну небезпеку до п'ятого, найвищого класу.
Ситуація у нас складна, і сама пожежна небезпека, от як вона склалася в червні, у нас висока, високий рівень, це у нас п'ятий клас. І якщо так заглядати на весь липень, то Вона так і буде, такий високий клас. І навіть ті опади, які випадуть, вони не полегшать ситуацію. Тобто вона так і буде той же високий рівень, тому що сам липень у нас взагалі, як всі знають, це найтепліший місяць року.
Д С Н С посилює моніторинг ситуації, використовує дрони, проводить рейди, складає адмінпротоколи. З початку року вже винесено сто чотирнадцять постанов за порушення правил пожежної безпеки.
Ми не будемо ставати якимсь каральним органом, який потім приходить, проводить рейди, починає складати адмінпротоколи, які на сьогодні за результатами їх складення штрафи вже далеко не маленькі на громадян за випалювання сухої рослинності, це для інформації, від трьох тисяч до шести тисяч понад. На посадових осіб від п'ятнадцяти до двадцяти одної тисячі.
Учасники брифінгу закликали мешканців Миколаївщини бути відповідальними та небайдужими до стану довкілля, дотримуватись правил пожежної безпеки та своєчасно повідомляти про займання. Лише спільними зусиллями громади та державних структур можна попередити масштабні пожежі, зберегти екосистему області і уникнути непоправних втрат. Олександр Долматович, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Мільйонні збитки довкіллю через незаконну вирубку лісових насаджень. Прокурори Первомайщини скерували до суду справу щодо п'яти учасників організованої групи, які з жовтня дві тисячі двадцять четвертого по лютий дві тисячі двадцять п'ятого року вирубили дерева у лісосмугах району, а деревину в якості дров продавали місцевим жителям. За висновками Державної екоінспекції, збитки від дій чорних лісорубів перевищили один мільйон сімсот тисяч гривень. За клопотаннями прокурорів судом накладено арешт на майно обвинувачених. Їм загрожує до семи років позбавлення волі. Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті Т Р К МАРТ ТВ. Сьогодні, третього липня, в Україні вперше відзначається День армійської авіації сухопутних військ Збройних сил України. Це день героїчних воїнів, на рахунку яких вогнева підтримка, доставка десантів і зброї, евакуація поранених. Сьогодні слова вдячності звучать на адресу екіпажів і технічного складу армійської авіації за їхній внесок в оборону нашої держави. І також сьогодні вшановують пам'ять усіх полеглих захисників і захисниць українського неба. Українці вдячні цим героїчним людям за відвагу, швидкість і силу, які щодня рятують життя та наближають перемогу. Віталій Кім провів сьогодні зустріч з представниками Данського енергетичного агентства та Офісу посольства Королівства Данія в Миколаєві. Повідомляється, що данці зацікавилися українським досвідом захисту енергетичної інфраструктури в умовах постійних атак з боку Росії, а також реагування на обстріли та відновлення енергосистем. Вони підкреслили, що досвід України є надзвичайно цінним для країн-членів НАТО, зокрема Данії, яка також прагне посилити свою енергетичну стійкість. Очільник Миколаївщини традиційно подякував данським партнерам за підтримку та зазначив, що готовий до відкритого діалогу і співпраці.
Віп-місця у фурі з лісом. Прикордонники ліквідували схему незаконного виїзду до Молдови. Затримано трьох осіб призовного віку, які сховалися у спеціально обладнаному схроні всередині вантажівки. Двох організаторів координував спільник онлайн. Вартість послуги – десять з половиною тисяч доларів з особи. Оплата здійснювалася частинами – дев'ять тисяч триста доларів під час перетину кордону, решта – після прибуття до іншої країни. Реалізувати задум не вдалося. Вантажівку зупинено. Усім фігурантам оголошено про підозру. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Попри війну і енергетичні загрози, взимку тепло має бути в кожній оселі. У Миколаєві наразі тривають масштабні роботи з оновлення теплових мереж. Один із ключових об'єктів – це реконструкція тепломагістралі на вулиці Третя Слобідська. Вона забезпечує теплом понад триста багатоповерхівок Центрального та Інгульського районів. Що вже зроблено та які технології застосовують, аби підготуватися до опалювального сезону, дізнавалася наша знімальна група.
Тепло в оселях миколаївців узимку – це результат щоденної роботи енергетиків. І навіть попри війну, обстріли та блекаути в холодну пору Миколаївська ТЕЦ не зупиняється. З початку дві тисячі двадцять третього року її працівники вже замінили понад сім кілометрів тепломереж. Наразі триває реконструкція ключової тепломагістралі на вулиці Третя Слобідська.
Це третя Слобідська магістраль, це одна із головних артерій міста. Проект розпочався насправді в минулому році, замінили близько п'ятисот метрів труб від Кузнецької до Заводської. Це другий етап реалізації його. Це дуже важлива магістраль, оскільки бере участь в нормальній гідравліці міста. Це проект реконструкції заміни вже зношеної труби, яка, в принципі, не подальше до не придатна до подальшої експлуатації. І це дуже підвищить надійність теплопостачання міста в опалювальний сезон.
Тепломережу на цій ділянці поклали ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. За роки експлуатації труби зносилися та потребували невідкладної заміни.
Заплановано поміняти на даному участку приблизно двісті вісімдесят три метри теплої мережі на більш сучасні, продизельована труба. Міняємо стару звичайну стальну, яка вже свій термін відпрацювала, і вона вже не, непридатна для подальшого використання, оскільки виникали аварійні ситуації.
Діаметр трубопроводу на зазначеній ділянці становить сімсот двадцять міліметрів, що передбачає великий обсяг робіт під час монтажу нових якісних комунікацій.
Це, по суті, йде реконструкція, міняється звичайна чорна труба на попередньо ізольовану, яка має свій термін, ну, гарантійний термін експлуатації п'ятдесят років. Тобто це робиться на, з дуже великим запасом надійності. Ця труба дозволяє зменшити дуже сильно втрати теплоносія, і також вона обладнана системою пошуку витоків. Тобто, якщо якась аварійна ситуація, вона дуже легко знаходиться і швидко локалізується.
Працівники Миколаївської ТЕЦ зазначають, що вже виконано значну частину робіт і реконструкція просувається відповідно до графіка.
По місту працюють і підрядні організації, і працюють наші бригади, які займаються кожній Е, На своєму відведеному в участку теплотрас е, вже майже підходимо до сорока відсотків, сорока п'яти відсотків вже замінених е, трас, е, то, що було в нас заплановано на цей, на цю ремонтну кампанію.
Попри всі зусилля, у Миколаївській ТЕЦ зізнаються, бракує спеціалістів, тож компанія відкрита до співпраці та запрошує до команди всіх, хто прагне працювати на благо нашого міста. Слюсарі, електромонтери, зварювальники, інженери та машиністи. Звертайтеся за докладною інформацією за номером телефону, який ви бачите на екрані. Яна Циня, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Миколаївські атлети знову серед переможців. З двадцять третього по двадцять дев'яте червня на Львівщині відбувся чемпіонат України з велоспорту в олімпійських видах серед чоловіків та жінок, дорослих та юніорів. У змаганнях взяли участь найсильніші велогонщики з усієї країни, а збірна команда Миколаївщини продемонструвала високий рівень підготовки. Найкращі результати показала Єлизавета Голод, Валерія Пономаренко, Ольга Шекель, Єлизавета Казакова, Анна Колежук та Юлія Пчелінцева. У доробку дівчат відразу по декілька нагород, у тому числі найвищого гатунку. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів. Наостанок про погоду у п'ятницю четвертого липня. Синоптики прогнозують миколаївцям спекотний та сонячний день, без опадів. Температура коливатиметься від вісімнадцяти до тридцяти шести градусів. Вітер змінних напрямків, легкий. Середня вологість повітря складатиме тридцять два відсотки. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях свою думку щодо сьогоднішніх новин. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К МАРТ ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.